Друзі, українці, цими днями тридцять один рік тому серпневий путч та Ге Ка Че Пе стали агонією країни совєтів. Імперія зла вимерла, а Україна здобула незалежність. Сьогодні вже інша помираюча російська імперія намагається врятуватись, хапаючись за Україну. Путін і росіяни зробили для себе ціллю відновити Радянський Союз. І не тільки територіально, але й з усіма його гулаками та депортаціями та репресіями. Орки буквально хворі цією ідеєю. Але в нас є гарні лікарі – це Збройні сили України. Зе Се У – це гар-, гарантія того, що Ес Ер Ес Ер не відновиться із попелу. Сьогодні ми в Донецькому напрямку. Із зрозумілих причин поки не озвучимо всі ті місця, які сьогодні відвідували. Деталі згодом, коли це буде безпечно, передусім для наших героїв, до яких ми сьогодні навідувалися. Я хочу подякувати усім захисникам України за можливість святкувати День Незалежності. А на росіян дуже скоро чекає трансляція «Лебединого озера», який і тоді, тридцять один рік назад, коли вимерла імперія зла. Підтримуємо наших захисників, пам'ятаємо наших героїв і перемагаємо у цій війні. Слава Україні та смерть ворогам!